Я ж лизнула!
Блядь, як гіря нахуй. В мене штатив.
<laughs> У мене крем. Опиши свій предмет. Ну, типу, як він виглядає?
Ну, обычный чорний штатив. Ну, типу, <laughs> обычный чорний штатив. Ну, типу, чорний і палка оця з металу.
Ага. А ну постукай.
Ну, я об край постукаю, бо він ж довгий. Ну, типу.
Угу. Ну, типу, бляха, похоже.
Хорошо. Тепер ти.
Угу.
Плюсни чуть-чуть того крема на стіл і так, знаєш, типу, пальчиком так потикай, щоб був такий звук мокрий.
Угу.
Ну, я не чую, щоб він плюскав.
Ну, бо він так не плюсне. Там його мало.
Добре, добре.
А штатив той, що в нас в студії?
Да.
Ну, але в нас два штативи. Великого б ти не взяла, значить маленького, того, що зламаного. Значить, він білого кольору. А в тебе якого?
Він не білий.
Стукай по голові.
Ти заїбала.
Ну, ой, бля. <laughs> Ну, відчувається, що да.
Чим пахне твій крем для рук? От понюхай його там, лизни чуть-чуть.
Нівея.
Лизни чуть-чуть.
Нівея.
Ні, нормально лизни.
Нівея. Я ж лизнула!
Я побачу потім.
Ну, запхни його в рот, такого не буду казати. А там кнопочки є на штативі, а ну понатискай на них.
Чуєш?
Ні. <laughs> Брехло. Палка. Поліцейська палка в тебе?
Ні. Все, ти не вгадала.
Дальше, давай ти.
Добре, постукай своїм предметом по столу. Постукай, не ти царапаєш.
Ну во!
Ну це не крем, крем не може бути таким твердим. Ти, блядь, лапами щось там стукаєш. Ну це не крем. Це якась, блядь, як гіря нахуй.
Я це не гіря, ти не вгадала.
Бля. Пишіть в коментарях, що нам.
Пишіть в коментарі, що нам далі показувати, вгадувати якісь предмети.